Брати і сестри, в домі молитви в селі Торунь на богослужінні, а також радий вітати тих, хто приєднується до нас через Facebook, YouTube, щоб бути з нами разом в сьогоднішньому служінні. Будь ласка, пишіть, звідки ви до нас долучаєтесь, а також напишіть цифрою від одного до десяти, наскільки добре ви нас бачите, чуєте, щоб якщо є якісь проблеми з звуком, наші оператори могли на це відреагувати. Я такий відправлю, щоб в усіх наших групах сьогоднішнє богослужіння було присутнє. Так як у нас сьогодні ми починаємо без пісні, під час пісні я якраз встигав все це зробити. Так, є. Ну і безпосередньо в мене на сторінці. Дякую е, Богу за цю можливість, яку маємо з вами разом досліджувати Святе Письмо. І сьогодні моя тема буде більше направлена для віруючих. Тому ті, хто тільки знайомляться із Святим Письмом, ви можете заглянути, можливо, на декілька кроків вперед, тоді, коли ви віддасте своє серце Христу, коли ви посвятите своє життя Йому, приймете водне хрещення, тому що іменно такий вступ в Божу сім'ю згідно Святого Письма, а не традиції. А то що говорить Біблія про місце християнина в Божій сім'ї? Ми вже торкалися цього відрізку, але фокус наш був на перших двох віршах із першого соборного послання святого апостола Петра, четвертий розділ. А, і сьогодні вірш для нашого дослідження з десятого по одинадцятий. «Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь». Безперечно, ці слова не мають абсолютно ніякого значення, якщо ми з вами, віруючі люди, проігноримо те, що написано з сьомого по дев'ятий вірш. А це ми розглядували з вами дві суботи назад. Тут сказано апостолом Петром: «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті». Ну і далі ті вірші, які я з вами разом сьогодні маю на серці почитати і е, мати ті важливі роздуми, які, думаю, будуть великим благословінням для кожного. Ми подивимося на вельми важливі чотири істини, записані для нас апостолом Петром в десятому і одинадцятому вірші. І так, перша істина, на що дуже важливо, щоб звернути увагу в цьому тексті, це джерело служіння. Зверніть увагу, що тут каже для нас Святе Письмо. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав. І так, перша істина – це джерело служіння. Бог кожному, хто приходить до Нього і приймає Ісуса як свого Спасителя, отримує статус Божої дитини, дає особливі дарування. І Він їх дає не просто так, а Він їх дає для того, щоб ми служили. Для того, щоб ми використовували їх для служіння один одному, як ми читаємо про це з вами в десятому вірші. Дуже важливо розуміти, що те, що ми маємо, це дано нам від Бога. Нам потрібно пам'ятати, щоб бути вдячними Богові за всі ті особливі дарування, якими Він кожного з нас наділив. Безперечно, комусь може здаватися, що він отримав тільки один талант, а чому той отримав два, а чому той отримав п'ять? Но навіть один талант – це надзвичайно багато. І нам потрібно цінувати те, що ми маємо мале від Господа, і служити, пам'ятаючи джерело походження всіх тих здібностей, дарувань, які ми маємо, і Бог дасть більше, якщо для тебе сьогодні здається, що ти маєш менше, ніж мають інші. Друга істина – це відповідальність служіння. Ми уже з вами побачили, що джерело служіння від Господа. Далі відповідальність служіння. Зверніть увагу, як тут сказано. Як доморядники всілякої Божої благодаті.
Біблія говорить, що кожна людина, яка приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, стає Його доморядником. Доморядником всілякої Божої благодаті. Це надзвичайно відповідально. Бог не просто нас закликав для того, щоб ми з вами очікували другого приходу Христа, щоб Він нас забрав, і зараз ми можемо просто нічого не робити і просто чекати, коли за нами прийде Христос, і знаходитись на цій землі, як в аеропорту, очікуючи свого рейсу. Він каже, що Бог нас з вами долучає в свою сім'ю. І кожного з нас Він долучає як доморядника всілякої Його благодаті. Друга істина в цих віршах, які ми бачимо, це відповідальність служіння. Бути доморядником у Господа – це і нести певну відповідальність за ту а, довіру, яку Він нам дає. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке доморядник або керуючий, управляючий а, в домі, а, давайте згадаємо історію, яку ви, напевно, знаєте дуже добре. Це історія Йосипа. Пам'ятаєте, він був проданий в неволю в Єгипет, і там Потифар купив його собі як невільника, але через деякий час він Йосипа ким назначив? Доморядником. Послухайте, як про це написано в книзі Буття, тридцять дев'ятий розділ і четвертий вірш. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, а той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, у домі й на полі. І він позоставив усе, що мав, у руці Йосиповій. І не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. Ми читаємо з вами, що Потифар тільки казав, що хоче на сніданок, що хоче на обід і що хоче на вечерю.
Подбати про всі справи його дому він довірив Йосипу. Дорогий друже, приймаючи тебе в свою сім'ю, Бог робить тебе доморядником усілякої його благодаті. І він бажає, щоби, будучи доморядником Божої благодаті, ти міг служити. І як ми читаємо з вами, служіть один одному. І ми говорили з вами попередньо, коли розглядували перші два вірші більш детально із цієї вістки Петра, про те, що відношення до віруючих в церкві у віруючого повинно бути набагато більше поваги, любові, а також служіння. Бо ми читаємо, друга істина полягає в тому, що ми маємо відповідальність, як доморядники, служити один одному. В першому Коринтян, четвертий розділ, другому вірші, апостол Павло каже, що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним. Бог споглядає з неба на кожного з нас. Він знає нас так, як ми самі себе не знаємо. І Він дуже хоче, щоб ми відповідально відносилися до свого призвання бути Його дітьми і бути Його доморядники. Третя істина, яка відкривається для нас з вами в цих віршах, це різновид служіння. Послухайте, як про це сказано в одинадцятому вірші. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог. Для чого це? Щоби служити один одному, як ми бачимо з вами це в десятому вірші. І так, різновид служіння ми бачимо, що є служіння, при яких потрібно говорити, а є служіння, при яких потрібно щось робити. Перед Богом цінне і те, і інше служіння. Незалежно від того, яке би служіння людина не виконувала, вона є Божим доморядником, який покликаний для того, щоб вірно виконувати свою місію. Послухайте, як апостол Павло в післанні до римлян, дванадцятому розділі, з третього вірша говорить про ці служіння. «Через дану мені благодать кожному з вас е- <clears throat> не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени, і ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, а коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Ми бачимо з вами, як і апостол Павло приділяє цій темі дуже велике значення. Немає в нашому тілі такого органа, який би був зайвий. Вчені, які, псевдовчені, точніше, які не визнають Бога як Творця, довго думали, що у нас там копчик є лишній, що у нас є якісь іще інші рудименти, як вони це називають, а що перейшли нам в спадок від мавпи, які треба вирізати і викинути. Але насправді кожен орган має дуже велике значення в нашому тілі. І так кожен член церкви, кожен, хто приєднується до Божої сім'ї, він запрошується Богом до служіння, щоби служити як Божий доморядник і згідно тих дарів благодаті, які отримує від Бога, хтось більше йому до вподоби ті служіння, де треба говорити, а когось більше там, де потрібно працювати, де потрібно своїми справами служити. Кожен нехай буде як вірний Божий доморядник. І четверта істина – це головна мета служіння. Дуже важливо це розуміти. Бо помилкове розуміння четвертої істини може привести людину до катастрофи.
Головна мета служіння – це четверта істина в післанні апостола Петра в одинадцятому вірші ми читаємо. Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Диявол буде намагатися спокушувати тебе служити для своєї слави, щоб тобі казали дякую, щоб тобі казали, як гарно ти служиш, які чудові в тебе таланти. Це непогано, якщо люди тобі таке кажуть. Но якщо ти служиш раді того, щоб тобі це говорили, то твоя катастрофа не за горами, тому що в тебе зовсім невірна мета служіння. Мета служіння не для того, щоб своє ім'я прославляти. Мета служіння повинна бути, як ми читаємо тут, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава і влада на віки вічні. Амінь. Якщо в тебе головна мета буде на своєму місці, тобі буде все рівно, що скажуть люди про твоє служіння. Тобі буде все рівно, якщо тобі ніхто не скаже дякую. Тобі буде все рівно, якщо тобі ніхто не скаже навіть слова підтримки. Тому що ти служиш не ради похвали, не ради доброго слова, а твоя мета служити, щоби прославити того, хто дав тобі дарування і довіру бути доморядником всілякої його благодаті. Дуже важливо це розуміти. З однієї сторони дилема. Всі наші дарування ми отримуємо для користі наших братів і сестер. Але ми повинні служити, наша мета повинна бути в тому, щоби Бога прославляти. Послухайте, як про це апостол Павло каже в дванадцятому розділі післанні до Коринтян, першому післання, з четвертого по дванадцятий вірш. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є й різниця між служіннями, та Господь же той самий. Є різниця і між діями, але Бог же той самий, що в усіх робить усе.
І кожному дається виявлення Духа на користь. Церква повинна отримувати користь від твого служіння. Бог каже, тими даруваннями, якими я одаровую тебе, служи моїм дітям. Но твоя мета повинна бути приносити славу Богу, а не собі. Так, ти покликаний, щоби приносити користь братам і сестрам, але повинен і повинна бути незалежна, чи будуть вони тобі за це вдячні. Чи скажуть вони хоча б щось доброго про твоє служіння. Тому що якщо твоя мета буде невірна, ти зламаєшся. Дуже важливо це розуміти. В церкву ми приходимо для того, щоб служити. Але вельми невірна буде позиція приходити в церкву, щоб мені послужили. Якщо людина приходить в церкву, приймаючи хрещення, становлячися дитьом Божим, і постійно тільки дивиться, а чи мені служать, чи не служать, це є дуже небезпечна позиція. Бо в Біблії ніде не сказано, щоби ми з вами йшли в церкву для того, щоби нам служили. Біблія говорить про те, що ми повинні бути доморядниками всілякої Божої благодаті, щоби служити. Так, безперечно, нам приходиться отримувати те служіння, певне, братів і сестер, які служать на користь церкві, які служать на, на користь в тому числі кожного з нас. Але диявол намагається зробити так, щоб віруюча людина починала думати, а ось мені в цій церкві служать чи не служать? От мене достатньо люблять чи недостатньо люблять? Це не повинно турбувати нас. Бо це та ж сама проблема, як і тій людині, яка служить, яка намагається просто досягти того, щоб прославляли її, а не Бога. Дуже важливо про це пам'ятати.
Наша головна мотивація в служінні, в використанні тих дарів є, щоби Бог прославлявся в усьому. Ну і на завершення я прочитаю іще раз весь цей відрізок і молю Бога, щоби кожен із нас взяв це не для ближнього, котрий поруч на лавці сидить, або ззаді, або спереді, або в кінці, або в початку зала, а щоби кожен взяв це особисто для себе. Я читаю перше соборне післання апостола Петра, четвертий розділ з сьомого по одинадцятий вірш. «Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим, тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Запрошую вас до молитви піднятися. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за цей особливий суботній день, коли ми можемо бути в Твоєму домі молитви, в якому Ти щосуботи, як і в всіх Твоїх домах молитви, щосуботи Ти готуєш своє потішення для кожного, хто приходить в Твій дім. Боже милосердний, я благаю Тебе, щоби те потішення, яке Ти маєш для кожного, хто переступив поріг дому молитви тут, в селі Торунь, кожен зміг його від Тебе отримати, і ті важливі настанови, які Ти, Господи, хочеш, щоби були прийняті і серцем, і були втілені в життя. Благослови, Господи, також тих, хто долучається до нас онлайн, наживо, чи будуть дивитися це відео уже в запису. Нехай ці чотири важливих істини, які Ти розкриваєш нам в нашому місті, в Твоїй церкві, в Твоїй Божій сім'ї, щоби кожен зміг усвідомити для себе ці чотири важливих істини і приміняти їх, будучи благословінням для Твоєї громади, тої, яку відвідує, і приносячи й помножуючи славу Тобі.
Благослови, Господи, нашу громаду, даруй, Боже, щоби ми могли відповідати всім цим істинам, про які ми читали. Дай Боже, щоби диявол не мав сили збивати нас, спокушувати нас з правильного шляху, щоби ми могли продовжувати своє служіння згідно Твого Слова, і щоби славу Тобі ми могли приносити і служити один одному, і цьому світу, так, як Ти нам цього заповів. І нехай щира любов, якою Ти любиш нас, виливається в серця наші і через нас виливається навколо, щоби ми любили Тебе і любили ближніх, так як Ти полюбив нас. Благослови, Господи, Україну і допоможи, щоби закінчилась війна, щоб настав мир, і щоби Твоя оборона якнайшвидше була реалізована для нашої країни. Захисти тих, хто захищає нас. Дай, Боже, милість Твою, щоби якнайшвидше припинилось кровопролиття і нахабні російські загарбники повернулись до себе додому. Дякуємо Тобі, Боже, за все, що довіряєш нам служити Тобі, і хочемо бути Твоїми вірними доморядниками і надалі в ім'я Ісуса.